Усім привіт! Мене звати Іра, і сьогодні я розпочинаю нову рубрику, де я буду знаходити і перевіряти на собі безкоштовні викрійки. Мені такий експеримент дуже цікавий, сподіваюсь, вам також. І в якості першого експерименту я вирішила взяти викрійку шапки. <laughs> Я, чесно кажучи, ніколи в житті шапки не шила, і мені більше подобаються магазинні фабричні версії, але ж треба пробувати, а раптом мені сподобається. Викрійку ви можете скачати з офіційного сайта, посилання на який я залишу в описі під цим відео. Сам сайт іде на німецькій мові, і щоб скачати цю викрійку, вам потрібно натиснути на червону кнопку. Вона там така жирнюча червона кнопка, ви її не пропустите. І коли ви її натиснете, у сусідньому віконечку у вас з'являється викрійка. Ви можете її або відразу роздрукувати, або можете скачати собі на комп'ютер. Коли будете друкувати, то обов'язково зверніть увагу на те, щоб масштаб був 100%. Не користувацький, а саме 100%. Тоді у вас викрійка буде по правильним розмірам і контрольний квадрат-тест у вас буде правильним. Після того, як ви викрійку роздрукували, склеїли, тут 6 листочків, тож клеїться вона супер-мега швидко, нам потрібно визначитись з розміром нашої голови. Все дуже просто, беремо сантиметр, посередині лоба над вухами, тобто там, де ми зазвичай носимо шапку, робимо самурая, ось так от. Можна не вдарятися. І дивимось, що у нас виходить. У мене виходить в середньому 55 сантиметрів. Тобто я можу вибрати або 54, або 56. Краще брати трошки менший. Тобто я візьму 54 розмір. Я вже його собі перемалювала. І можна різати. Припусків немає, тобто треба додати по 1 сантиметру і кроїти в згин. Тобто з одного боку у нас іде згин. Тканини потрібно від 50 для найменшого розміру до 70 сантиметрів. Але враховуйте, що коли ріжуть тканину, то можуть на декілька сантиметрів зробити похибку і беріть з запасом в 5-10 сантиметрів. Далі ось ці бокові кутики нам потрібно зшити. Починаємо з верхнього кутика і сплавняємо донизу. Тобто нам потрібно прошити так, як виточку.
Я вже зшила кутики. Ось що в мене виходить. Це лицева сторона. На цьому етапі дуже зручно відразу пропрасувати, і щоб не було таких кутиків. Мені здається, доволі симпатично все вийшло. Тепер нам треба його зібрати. Всі шовчики збираємо, щоб ніде сильно не перетягувало. І що нам далі треба зробити? Все елементарно. Нам потрібно прошити по круговій, але за два рази. Тобто ми намічаємо приблизно 5 см і з одного боку починаємо звідси, йдемо по кругу, отут трошки сплавняємо, і так само, як виточку в кінці, щоб було акуратно, без сильного кута. І так само з другого боку. Лишаємо 5 см і йдемо по другому боці. Я собі позначила місця швів, щоб ніде нічого не перекосило. І також місце, де я буду вивертати свою шапку. Піднімаю лапку. Голочки при цьому в мене зверху. Так мені буде легше покласти тканюху. Не забуваємо булавочки. І вперед. Після того, як ми вивернули шапку, нам треба ось цю дірочку прошити вручну. Тепер якось треба розутюжити оці боковушки. Мабуть, я її розутюжу отак от, а тоді вже зберу і подивлюсь, що з того виходить. Я повернулась. <laughs> Мені здається, викрійка годна, класна. І якщо ви будете шити для таких от більш м'яких матеріалів, то краще не робити сильні уголки, а трошечки їх знизити, бо коли уголок на такій м'якій тканині, то воно якось не дуже симпатично виглядає. Але якщо ви знайдете якусь таку більш плотну тканину, то це дійсно буде біні, яка трошечки торчить, і буде дуже супер трендова шапка. І якщо більш м'які, то буквально там на пів сантиметрика сплавнить його і буде супер.
Ну і на цьому ми будемо прощатися. Дякую за перегляд, ставте пальчики вверх, пишіть коментарі, сподобалось вам чи не сподобалось, чи шили ви шапки, діліться своїми враженнями, я вам буду за це дуже вдячна. Також, якщо у вас є якісь посилання на безкоштовні викрійки, які б ви хотіли спробувати, але, можливо, боялися, то кидайте в коментарі, я буду ставити в чергу і з часом їх перевіряти. Будемо разом дивитися, що ж з того виходить. Дякую вам за перегляд цього відео. До наступних експериментів!